Тарас Григорович Шевченко з поеми «Гайдамаки». Встала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою. Розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Садок вишневий коло хати. Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі й дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх, затихло все, та тільки дівчата та соловейко не затих.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває.
За сонцем хмаронька пливе, Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо годиночку, малую годину. Ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою. І тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, куди дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Барвінок цвів і зеленів, слався, розстелявся, та недосвід перед світом в садочок укрався. Потоптав веселі квіти, побив, поморозив. Шкода того барвіночка, не досвіта шкода.
Сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені її віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Вчитесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безкінечній веселого дому. З поеми і мертвим, і живим, і ненародженим.